Це мікрорайон Пасічна, місто Івано-Франківськ, вулиця Целевича. І тут в новобудові продається ось така крутезна двохкімнатна квартира. Двохстороннє планування, площа квартири шістдесят три метри квадратні. Це спальня з лоджією, вмісткі шафи у всіх кімнатах. Там, де плитка в квартирі, підігрів підлоги. Це третій зручний поверх. Якісний дуже ремонт. Міжкімнатні двері фірми Родос. Це кухня, тут вбудована техніка фірми Whirlpool. Є бойлер на сто літрів, є посудомийна машина. Тут є така комбінована варочна поверхня, дві камфорки на газ, дві індукція. Розкладний диван, є тюль, штори, класні дуже підсвітки, тут на стінах декоративна штукатурка. Це така вітальня, вигляд з вікна у внутрішній двір, розкладний диван, суміжний санвузол, де є пральна машинка, теж такі класні всюди підсвітки. Телефонуйте.